Дивіться. 6 минут і 10 секунд. Іде маршрутка. От на велосипеді підходить чоловік. Велосипед його паркується коло сигаретної будки. Буде йти купляти собі сигарети. Отак. Цей у синій футболці з дитиною. О, є злодій. Дитину направляє за ринок там, на вуличку по тротуарі, і сам валить собі там. Ото операція, да. Операція називається «Вкрасти за 30 секунд». Всьо, приходить до цього самого велосипеда. І ніхто з людей, даже прохожих, особливо ті, що продають, не замічають. Сів на велик. От. Три рази крутанув, і він вже за ринком. 16:07, ну, от за 30 секунд. Отак. 2 вересня. Це було 22-й рік. Сьогодні 7-го.